Вітаю, друзі! Мій позивний Кавалер і я діючий боєць спецпідрозділу KRAKEN. Сьогодні ми поговоримо про карабіни Daniel Defense M чотири А один у двох їх варіаціях з коротким стволом на десять і три дюймів і довгим стволом на чотирнадцять з половиною дюймів. Це відео – це не рекламний огляд, не розбір стиру і точно не блогерський контент. Це наш досвід. Ми почали працювати з цими платформами ще у дві тисячі двадцять третьому році, і з того часу вони стали основними в нашій команді. Це зброя, яка реально працює, і це вибір, зроблений не з моди чи картинки, це вибір, котрий пройшов бруд, вогонь, втому і ситуації, коли усе вирішується за секунди. У цьому відео я розкажу і покажу вам, які сетапи на них ми використовуємо, чому саме ці девайси і в яких умовах вони себе повністю виправдали у нашій бойовій роботі. Я не говоритиму тільки за себе, тому що цей досвід і інформація – це наша командна робота, яка здобувалася безпосередньо під час виконання бойових завдань. І ми все це відчули і перейшли на власній шкурі, як говориться. Ця зброя не просто лежить у мене тут на столі, це зброя моїх побратимів, з якими я воюю, живу, дихаю, ділю позиції. І цей проєкт – це спосіб не тільки передати наш досвід, а й віддати шану тим, кого ми втратили, тим, з ким ми були в бою, і тим, хто назавжди залишиться в строю. Ми живі, а значить, ми маємо про це говорити. Почнемо ми з варіанту на довгому стволі. Це є основною платформою для оборонних і позиційних бойових дій у нашому підрозділі. Daniel Defense – це американська платформа, яку знають у всьому світі. І модель ем чотири А один на чотирнадцять з половиною дюймовому стволі має оптимальне співвідношення точності, дальності та керованості в бою. Основою цієї зброї є хромований високоточний ствол, надійні верхні та нижні ресивери, алюмінієва фрезерована цівка ріс два від Daniel Defense, і ця платформа має високу жорсткість, відсутність люфтів і чудово тримає навісне обладнання навіть під навантаженням.
Почнемо з найголовнішого. Приціл Night Force ей ті ей сі ар. Це американський бренд, який виготовляється в Японії, ну і якість тут у всьому. Корпус, механіка, лінзи, прицільна сітка. Він витримує реальні бойові навантаження, падіння, удари, перепади температур. І найголовніше, що він має зручну прицільну сітку як для ближнього бою, так і для бою на дистанціях від ста п'ятдесяти метрів. Так, він має достатньо високу вартість, але на війні немає такого поняття, як дорого. Є лише одне поняття – ефективне, і це саме про цю оптику. Перед прицілом у нас стоїть теплова насадка Voodoo S від Pixel on Target, і це дійсно важка артилерія. Він має дуже високу ціну в шістнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, але він того вартий. На жаль, їх у нас не так багато, як хотілося би, але я дуже радий, що наш підрозділ має можливість забезпечувати нас такими девайсами для роботи. За ціну цього тепловізора можна було б купити пару карчів і нормально газувати. Потрібно розуміти реалії сучасного піхотного стрілецького бою, в якому перевага буде у того, хто вміє користуватися технологіями, а саме тепловізорами. Ця насадка дає нам таку перевагу над нашим ворогом у будь-якій місцевості і у будь-яких випадках. Перший постріл за тим, хто бачить перший, і це саме той випадок. Далі у нас встановлений лазерний цілевказівник пек п'ятнадцять. Це класика, перевірена роками, перевірена різними війнами, операціями. Це класика, яка працює, має надійне інфрачервоне підсвічування, лазер, просте кріплення. І для нічної роботи це незамінна штука, якою ми користуємося у нашому підрозділі. Також у мене встановлений глушник, там П Б С, супресор, хто як називає, привіт експертам з коментарів. Це глушник від Зброяра, український виробник. Так, він виглядає не гламурно, не модно, можливо, він трохи заважкий і габаритний, але це надійна робоча конячка, яку я використовую з порад своїх більш старших і більш досвідчених побратимів. Це не про моду, це про довіру, і я повністю йому довіряю.
Також додатково у мене на ньому встановлений ліхтар Enforce. Це він легкий, простий, надійний, не дуже дорогий. Це версія з двома спектрами, видимим і невидимим. І він повністю закриває всі мої потреби у роботі і повністю виконує всі свої функції. Також я використовую на своїй зброї ремені від Ferro Concept. Це мій особистий вибір, я фанат двоточкових ременів. І саме цьому екземпляру більше трьох років. І він ніколи мене не підводив і повністю закриває всі мої потреби і виконує повністю свій функціонал. Передбачаючи запитання в коментарях, розкажу, що це таке. Це колхоз, це кусок гуми і ізолента, це щока, котра дозволяє мені швидше знайти свою вкладку і здійснити перший постріл. Мені байдуже, як воно виглядає, головне, що вона виконує свою функцію. Так, у цьому сетапі цей ствол має достатньо велику вагу, але якщо твоя зброя стала для тебе важкою, значить ти просто мало з нею тренуєшся. Далі перейдемо до нашого коротуна. Цей ствол налаштований під ближній бій, динаміку, штурмові дії і роботу з техніки. Короткий ствол – це не про менше, це про інше. Знову ж таки, якість, Daniel Defense, все те саме, як і е, на довгому стволі. Поговоримо про сетап на цьому стволі і почнемо з найголовнішого. Це приціл EOTech E X P S три. Голографічний, чіткий, дає чітке зображення і можливість працювати з обох очей. Перевірений роками нами і який проявив себе відмінно у будь-яких умовах. Для мене це топ, і я обираю саме його. Далі у мене встановлений так само пек п'ятнадцять, такий самий ліхтар Enforce, і вони тут також виконують свою функцію, і я не бачу е, резону щось замінювати. Далі у мене встановлена насадка Surefire Warden. Е, вона направляє звуки полум'я вперед, зменшуючи дискомфорт для ваших побратимів.
На ньому у мене так само встановлений ремінь від Ferro Concept. І також я замінив стоковий приклад від Daniel Defense на менш габаритний від Magpul, для того, щоб ще більше зменшити його габарити і щоб він виконував свою функцію ще краще. Загалом ствол десять і три – це компакт, маневр і контроль. У ближньому бою це перевага, і в руках тих, хто знає, як з ним працювати, це надійний, чіткий медичний скальпель. Отже, Daniel Defense – це не понт, не магія, це преміум зброя і в першу чергу робочий інструмент. Е, іноді саме цей інструмент вирішує, чи повернешся ти живим із бою. Це наш вибір, і ми знаємо, чому ми його зробили. Сьогодні ми трохи попрацювали з нашими ДДшками, показали вам варіанти роботи з довгим і коротким стволом. Е, Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Залишайте свої коментарі, задавайте питання, для нас це важливо. Е, Мир настане тільки тоді, коли наш ворог буде нас боятися, а ми будемо в змозі дати йому гідну відсіч. І не забувайте, ми мочимо русню.